Пані Метелиця. Одна вдова мала двох дочок – рідну і пасербицю. Рідна дочка була негарною та ледачою, а пасербиця гарною і працьовитою. Мачуха її не любила і примушувала робити всю важку роботу. Дівчина цілими днями сиділа біля криниці та пряла так багато, що пальці в неї були поколоті до крові. І от сталося якось, що дівчина вкололася і її веретено забруднилося кров'ю. Вона хотіла його обмити і схилилася над криницею, але веретено вислизнуло з рук і впало в криницю. Дівчина гірко заплакала, побігла до мачухи і розповіла про свою біду. Мачуха з дочкою прибігли до колодязя, почали зазирати в нього і щосили сварити пасербицю. Незграба! Як ти могла випустити у воду наше веретено? Де ми тепер знайдемо таке? Зуміла випустити, зуміє дістати. Що робити? Довелося бідолашній дівчині стрибати у колодязь. Коли пасербиця розплющила очі, вона побачила, що стоїть на прекрасному зеленому лузі, навколо цвітуть чудові квіти, а в небі яскраво світить сонце. Пішла дівчина запашним лугом і бачить, стоїть пічка повна хлібин. Дівчина, вийми нас з пічки, а то ми згоримо, закричали хлібини. Дівчинка взяла лопату і вийняла одну за одною всі хлібини. Пішла вона далі. Бачить, стоїть яблуня, всипана стиглими яблуками. Дівчино, струси нас із дерева, ми вже давно достигли, закричали яблука. Дівчина почала трусити яблуню, і яблука посипалися навколо. Вона трусила доти, доки на гілках не лишилося жодного яблука. Потім зібрала всі яблука вкупу і пішла далі. І от вона прийшла до маленького будиночка, з якого вийшла й назустріч бабуся. Бабуся мала великі-превеликі зуби. Дівчина дуже злякалась і хотіла втекти, але старенька гукнула їй. Не бійся, мила дівчинко, залишся краще в мене й допоможи по господарству. Якщо ти сумлінно працюватимеш, я винагороджу тебе. Тільки ти маєш так підпушувати мою перину, щоб із неї пух летів. Ти знаєш, хто я? Мене звати Метелиця. Коли з моєї перини летить пух, на землі йде сніг. Дівчина замислилася. Тепер, після лагідних вмовлянь старої, в неї на душі полегшало. Чому б і не лишитися, подумала вона, адже тут мені не буде гірше, ніж на землі з мачухою.
Дівчина працювала зранку до ночі, але це було їй тільки в радість. Вона дуже старалась і підпушувала перину так, що пух летів навколо, наче сніжинки. Старенька полюбила дівчину, завжди була до неї добра, і дівчині справді жилось у пані Метелиці значно краще, ніж удома. Але з часом дівчина все-таки скучила за рідними, за домом. Прийшла вона до метелиці та казала: «Мені дуже добре у вас, бабусю, але я так скучила за родичами, можна мені їх провідати?» «Мила дівчина, у тебе надзвичайно добре серце», – сказала розчулена пані Метелиця. «Звичайно, я відпущу тебе додому, якщо ти маєш таке бажання. А оскільки ти мені дуже добре допомогла, я проведу тебе». Пані Метелиця взяла дівчину за руку і повела до великої брами. Коли дівчина проходила під нею, на неї раптом полився золотий дощ, і вона вся з ніг до голови вкрилася золотом. «Це за те, що ти сумлінно працювала», – сказала бабуся Метелиця і подала дівчині її веретено. Вони попрощалися, і на очах обох бриніли сльози. Брама зачинилася, дівчина опинилася на землі і побачила свій будинок. Мачуха з дочкою побачили, що пасербиця вся в золоті, й зустріли її дуже ласкаво. Дівчина розповіла про все, що з нею сталося. Мачусі закортіло, щоб її ледача дочка теж розбагатіла. Вона дала їй веретено, але ледащиця навмисне вколола палець об колючки шипшини, вимазала веретено кров'ю і кинула його в колодязь. А потім і сама стрибнула туди. Вона теж потрапила на зелений луг і пішла стежиною. Побачили її хлібини і закричали: «Дівчино, вийми нас із печі, бо ми згоримо». «Дуже треба мені бруднити руки», – відповіла вона і пішла далі. Коли вона проходила повз яблуня, яблука закричали: «Дівчино, струси нас із дерева, ми вже давно достигли». «Ні, не струшу, а то ще котресь із вас упаде мені на голову», – відповіла ледащиця. Нарешті прийшла вона до бабусі Метелиці і нітрохи не злякалася її великих зубів, адже вона вже знала, що бабуся зовсім не лиха. Поселилася ледащиця в будинку старенької. У перший день вона ще приховувала свої лінощі і робила все, що веліла метелиця. Але другого дня вона почала лінуватися, а третього навіть устати вранці з ліжка не схотіла. Вона зовсім не дбала про перлину метелиці і підпушувала її так погано, що з неї не вилітала жодна пір'їнка. Бабусі метелиці не подобалася лінива дівчина. «Ходімо, я відведу тебе додому», – сказала вона через кілька днів.
Ледащиця зраділа і подумала. Нарешті й на мене золотий дощ поллється. Метелиця привела її до великої брами, та коли ледащиця проходила під нею, на неї вилився цілий казан чорної смоли. Ось, тримай за свою роботу, сказала метелиця, і брама зачинилася. Милася, милася ледащиця, ніяк не могла відмити смолу. Так вона і стала відтоді за мазурою.